Доброго дня! Перед вами відбійний молоток Bosch Professional GSH 11E. Такі відбійні молотки, вони вже досить давно випускаються. Вони себе досить гарно зарекомендували. Я рахую, це взагалі самий надійний, самий кращий відбійний молоток в світі. Коротко його характеристики. Перше, потужність 1500 Вт. 1500 Вт не китайських, зауважте, а німецьких 1500 Вт. Вага приблизно 11 кг. Потужність удару приблизно 17 джоулів. Що він собою уявляє? Все дуже просто. Ручка включення-виключення, тобто не промахнетесь. Можна регулювати кількість обертів, ну і силу удару. Є допоміжна ручка. Зауважте, не можна його переміщувати і носити за допоміжну ручку. І перед тим, як за неї братися, її треба гарно закріпити, щоб вона не рухалась. Інакше ви можете зламати, ну тут багато є що зламати в цій ручці. Основна ручка, за якою треба тримати його, переносити, це ось вона, основна ручка. Так, дуже уважно слідкуйте, щоб оця частина, де йде засмоктування повітря, не до сміття не касала, не ліпити, не притуляти до сміття, тому що може засмоктати і між якорем і статором попаде сміття і може розбити якір. Так, в комплекті йде ось такі зубила і мастила. Мастила, ну, звісно, спочатку це використовуєте. Перед тим, як використанням, хвостовик обов'язково треба вичистити, трошки змастити мастилом і вставити. Вставляється дуже легко. Оп. І назад не витягується. Ось такий принцип. На мою думку, вони самі ремонтопригодні і самі кращі. Чому? Любий відбійний молоток, він рано чи пізно виходить з ладу, бо у нього життя, у нього робота така дуже тяжка. І ремонт по гарантії цього відбійного молотка коштує досить невеликі кошти. Чому треба кошти платити за ремонт по гарантійному? Тому що тут є деталі, які зношуються, які міняються, там підшипники і все таке інше. Крім того, мастило міняється комплект також. Крім того, компресійні кольця, якщо міняються, це також витратні матеріали. Але все рівно, якщо зрівняти, наприклад, з 16-кілограмовим 16-30, тут досить недорога вартість ремонту. Він служить довго, до нього повно запчастин, його майстри знають, як Так що я думаю, що він вам сподобається, буде, щоб ви розуміли, що він може. Він може забити заземлення на глибину 10 метрів. Люди в мене його в прокаті беруть і кажуть, що ну, дуже зручно. Бо решта аналогічних відбійних молотків забиває на 6, максимум на 8 метрів. Хоча джоулі пишуть різні і потужність пишуть різні. Зараз включимо, подивимося, як працює. Крім того, тут є сервісна така лампочка. Коли вона заграється, це не треба його ввести на сервіс. Можливо, це зносилися щітки, можливо, ще інше. Але не рекомендую самостійно міняти щітки в цьому відбійному молотку. Хай сервіс по гарантії передивиться його, замінить ті деталі, які зношені, ну і замінить, звісно, і щітки, якщо є в цьому потреба. Ось так коротко про цей відбійний молоток, який мені дуже подобається. Я сподіваюся, він і вам буде подобатися. Його можна придбати у мене або взяти на прокат. Всього вам найкращого!